Всім привіт! З вами Мандри Малюка, і сьогодні ми в селі Коростів біля Сколе. В Карпатах. Ксеню, де в нас гори? А там?
А що на горах є? Сніжок.
Село Коростів розташоване при самій трасі Київ-Чоп, але воно так витягнуте. Частина лежить при самій трасі, частина тягнеться глибше вже до гір. І та частина села, яка при самій трасі, вона за рахунок цієї траси і живе. Там є мотелі, ви, напевно, якщо їздили зі Львова до Ужгорода, бачили там величезні банери про те, що там є чани, ресторани з фореллю. От. Але якщо б ви приїхали автомобілем сюди, то ми б радили вам все-таки жити ближче до гір, тому що всього лише 2 кілометри від траси. Але зовсім інше відчуття, абсолютно не чути нічого, нема шуму оцих постійних фур, і навколо вас гори, потічок, і це зовсім інше відчуття. А єдине, що треба пам'ятати, що варто тоді, напевно, купити з собою продукти, тому що місцевий магазин доволі має обмежений набір продуктів. Та? Ми, наприклад, пробували купити сметану, але щось не подумали, що, напевно, місцевим сметана не потрібна, в них вона є вдома. І тому або в Сколе можна закупитися, до нього всього лише 5 кілометрів, або ще зі Львова привезти. Якось так. Позаду нас пам'ятка архітектури, це є церква Параскеви, це є найбільш відома, напевно, єдина відома будівля в селі Коростів. Насправді воно виглядає так, якщо подивитися, здається, що це є церква, яка недавно збудована, але насправді це є церква 1874 року. Вона була в досить поганому стані, її відновлювали, і це насправді не брус. Це такі фальш-накладки, можна так подивитися. А під низом якраз є той основний матеріал, з якого воно було збудовано, та звичайно дощок. Ну, можна сперечатися довго про те, чи варто так відновлювати, чи ні. Оце металочерепиця, все, але на нашу думку, однозначно так краще, ніж просто якщо стоїть зруйнована церква. Тут теж є збоку цвинтар, на ньому є дуже старі поховання, можна знайти ще з початку минулого століття. І так само дзвіниця від церкви.
Центральна площа села Коростів. Тут у нас є сільська рада, школа, будинок просвіти. Насправді багато є, збереглося таких старих маленьких дерев'яних хаток, які, от, на нашу думку, найбільше шарму дають цим місцям, таким ще селам. Так, поки вони зберігаються, якраз доти хочеться ще їздити в Карпати. Але жити все одно хочеться в якихось же гарних будиночках. От нестиковочка. Поки Назарівна чемно спить в ергорюкзаку під курткою, ми досліджуємо околиці. Питалися місцевих, що тут можна цікавого побачити. Ну, звичайно ж, нас відправили побачити місцеву церкву, але так то зразу всі відправляють в Славське, в Блай, кудись кататися на лижах. Або поїсти форель в ресторані «Золотий форель», або в ресторані «Окей». Тобто місцеві тут більше нічого самі не можуть порадити. Ми самі знайшли на карті, що тут, не на карті, навіть в новинах, що тут колись пробували робити музей вузькоколійки, але, як нам пояснили, збудували 100 метрів колії, поставили один вагончик і на тому все кінчилось. Попробуємо його знайти, якщо вдасться, то покажемо вам. Ну і йдемо далі.
Привіт. Ніно. Ще одна розвага зимова для всіх – катання на санках. Точніше, Назарівна катається, Ніно тягне, а ми пильнуємо.